Починаючи з дев'ятнадцятого серпня, представники Московського патріархату можуть здійснити ходу і будуть, напевно, швидше за все, здійснювати її з території Хмельницької області, здійснюючи через прохід через Тернопільську до Почаєва. Заслухавши ситуацію військових, Служби безпеки, Нацполіції, а також коменданта області В С П, було прийнято рішення щодо заборони таких дій, таких, такої ходи по території області.
Ми дійсно проаналізували аналогічні заходи масові, які проходили в області в цьому році, в минулих роках, і дійшли до висновку, що даний захід, який буде, напевно, що проведений, він несе небезпеку. Небезпеку в тому, що можуть бути порушення громадського порядку, можуть бути провокації нашого ворога. Поліція буде в посиленому режимі працювати. Працювати будуть і громадська безпека, і оперативні працівники для того, щоб убезпечити наших громадян і не допустити грубих порушень масового, масового порядку.